Ще маємо ось такий Опельок. Опель Астра 1,6 бензин 99-го року. Получається, по ціні він 1550 доларів. Стоїть на такій собі резині, скажімо чесно, якби на сезон хватить поїздити. Нормальний стан, без ржавчини, темно-синій колір. Хетчбек. Тобто, по наружі у нас все ідеально чисто. З однієї сторони є чуточка така маленька в подкрильнику дірка, бачите? А ось там вона заникалася. А так машина в нормальному стані. Салончик чистий, опрятний. Повний електропакет. Мультируль. Клімат. Магнітолка. Хороша, причому Блаупункт. П'ятиступочка. Ну, ось такі автомобілі. Є якісь навіть сервісні книжки. Є люк у нас в наявності. Ось такий автомобіль тут коштує 1550 доларів. Так що, якщо комусь цікаво, замовляйте. Є багато інших хороших варіантів. Ви дивіться, замовляйте і на нормальних автомобілях. Тому що у нас вдома за такі кошти навіть Таврію не купиш цього ж року. Або вже вбиту. Ну і Opel Vectra також 2001 рік. Він чуть дорожче коштує. Десь около 1000, що це виходить, 800 з копійками доларів. Теж 1,8 бензин з клімат-контролем. А ціна подана по оплатах. Тобто, в принципі, він вже оплачений, якби під розтаможку на Польщу. Тільки єдине, що там потрібно буде оплатити, це ще техогляд 100 злотих і страховку на місяць хоча б. Тобто, це вже там як домовимося з паном. Ось такий вигляд він має. Ну, стан гарний, гарний. Чиста машинка, чиста, ухожена. Передній електропакет. Зелений бутилочний цвіт. Вся жива. Реально машинка жива, в гарному стані. Такі ціни, так що дивіться, замовляйте, будемо раді вам привозити хороші авто по нормальних цінах. З вами був Мирослав та Іван, спеціально для Автопригона. Всім пока.